Понад 2 роки у Борисполі відбувається будівництво Свято-Іллінського храму. Наразі його священнослужителі здійснюють богослужіння у вагончику на вулиці Червоноармійська. Проте вони плекають надію вже зовсім скоро закінчити будівництво святого місця, купол якого вже височіє над Борисполем. Роботи по зведенню храму виконуються за пожертви прихожан.
С Божьей помощью, я надеюсь, к следующей осени, на празднование у нас престольного праздника 2 августа, Святого Пророка Божия Илии. Вот, надеюсь, ко 2 августа зайти в наш новый храм.
Свято-Іллінський храм будується з допомогою прихожан та небайдужих людей. Долучитися до робіт може кожен, адже церква в майбутньому стане ще однією окрасою Борисполя.
Хочу обратиться ко всем нашим прихожанам, ко всем жителям города Борисполя, славного и хорошего города, с просьбой помочь, посильную помощь оказать в строительстве нашего храма. Вот. Эта лепта, которую люди внесут, она, я думаю, не забудется. Будет в памяти и у жителей города Борисполя, которые будут видеть наш храм, который будет отстроен, который станет, я надеюсь, изюминкой центра города. Архитектура храма очень красиво подготовлена, сделан хороший проект. Будем надеяться на помощь наших прихожан, скажем, в нашем деле.
Аби допомогти звестися новій церкві у Борисполі, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Священнослужителі храму будуть раді будь-якій допомозі. Долучайтеся до створення архітектурних пам'яток нашого міста. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».